Місяць тому я кинула собі виклик і вирішила пройти свій власний курс домашніх тренувань.
Зробила усі необхідні заміри, обов'язково зробила фото до, то моя улюблена частина.
І взялася до роботи. І мій курс не передбачає ані дієт, ані жорстких обмежень, а змінити потрібно усього три речі. Вся необхідна інформація є у мене на курсі. Зразу після початку проходження курсу ми полетіли в Таїланд до сестри у гості. Тому ні, відпустка ніяк не впливає на результат. Тренування з курсу можна виконувати будь-де. Як бачите, замість гантели в мене дві пляшки. А слідуючи п'яти правилам харчування, які я даю на курсі, ви будете ефективно знижувати вагу, навіть пробуючи нові страви на іншому кінці світу.
І, боронь Боже, я не робила жодного додаткового кардіо.
Я продовжувала, як зазвичай, ходити свої десять тисяч кроків робила звичайні побутові справи, такі самі, як ми робимо щодня: прибирання, готування їжі, Тобто важливо в цілому не лежати тюленем на дивані.
І прогулянки.
І ось минули мої двадцять вісім днів, і я готова поділитися з вами своїми результатами. Якщо чесно, я сама не очікувала, що схудну майже на три кілограми. Ну і ловіть відео до та після проходження курсу, а фотографію лишила у своєму телеграм-каналі. Посилання на повну інформацію та вартість курсу у шапці профілю.